Президент мира Путін з'їздив у Дагестан, де ледь не кидався в обійми натовпу і мило цілував у щічки жіночок з палаючими очима.
Немало краев повидал я, но ты по-прежнему самый любимый на свете. Я, может, любви тебе редко клянусь, немого любить мои клясться не могу. Я молча, потому что боюсь поблекнуть сто крат повторенное слово. И если тебе в светлый сон этих мест, крича, как глашатай, в любви будет клясться, то камень.
Але розсержені патріоти Гіркін і Алксніс сумніваються в тому, що цар справжній. Аргументи прості, але доволі переконливі. Мовляв, як так? В Кремль відвідувачів пускають тільки після двотижневого карантину і на відстані гарматного вистрілу, а тут така зворушлива тактильність з громадянами. Гіркін назвав Путіна обличчям, віддалено схожим на президента. Зате пропагандистські ЗМІ вже наклепали сюжетів з посилом «Президент з народом». Очевидно, інформація про те, що рейтинг Путіна злетів до дев'яноста відсотків після так званого придушення збройного конфлікту, виявилася фейком і довелося власноруч, чи то пак руками двійника, виправляти ситуацію. До речі, чутки про існування двійників та трійників Путіна гуляють в мережі вже давно. На них В В покладає обов'язки регіональних поїздок, зустрічей з людьми та відвідин окупованої території України. Говорив про це і голова українського ГУР Кирило Буданов.
Для мене є точно три двійники, яких от я особисто бачу одразу. Скільки їх насправді, треба просто підняти інформацію.
А от екс-розвідник Р Ф і офіцер К Д Б Сергій Жирнов припускає, що клонів годують отрутою перед тим, як випускати в люди. Якщо ті роблять все як годиться і не бовкають зайвого, отримують протиотрути.